Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mercedes M L. Офіційний автомобіль триста п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме надійний трьохлітровий дизельний двигун і досить потужний. І непогана комплектація, я вам скажу. BlueTEC, пар-, парктроніки в коло. Є в нас електрорегулювання водійського сидіння та пасажирського. Пневмоподвіска, гарний стан гуми. Перейдемо до салону і побачимо трішки детальніше. Пройдемось по салону. Дивіться, друзі, на стан дверної карти без зауважень, нічого не затерте, досить ідеальний стан, кнопки не затерті, класний стан. Електрорегулювання водія, стан без зауважень. Стан водійського сидіння, комбінація шкіри та алькантари, досить непогано виглядає. Стан пасажирського сидіння також без зауважень. Електрорегулювання, клімат у нас двозонний, управління пневмоподвіскою, управління мультимедією. Мультимедіа у нас штатна з екраном. Є підігрів переднього ряду, стабілізація руху, вибор режиму руху, вимикання парктроніків, повний мультируль. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, досить тихо двигун працює, ну і при цьому їде досить потужно. Рычаг перемикання передач також в класному стані, рычаг дворників, круїз-контроль, датчик освітлення, електроручник, все це присутнє. Перейдемо, друзі, з вами до заднього ряду. А позаду нас зустрічає досить просторий салон, досить комфортний, ну і стан, як ви бачите, без зауважень. Досить класний стан, таке враження, що взагалі ніхто не їздив на задньому ряду. Є вентиляція від клімат-контролю, ну і стан, друзі, бачите на своїх екранах. Стан дверної карти також без ніяких нарікань. Автомобіль дійсно класний, тому раджу приїхати, побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на огляд, на тест-драйв. Автомобіль дійсно вартий уваги, не пожалкуйте. Тим паче, що три літра дизель, досить потужний і економний двигун. Тому приїжджайте, чекаємо на вас.